Всім доброго дня. З вами канал Сад Волині. Знаходимося Волинська область, колишній Рожищенський район. Хотів би показати результати щеплення, <clears throat> весняного щеплення. Покрашеною куплюровочкою щеплювали то Чорний принц, скоріше всього. О, і бачите, і гляньте, який прирост. Нагадаю, сьогодні 25 квітня. І маємо такий приріст. Тут також, от бачите, місце щеплення тут. Ось тут, ось тут. Одна, друга знов прийнялася. Пішли. Ця чуть більше пішла в ріст. О. І тут абрикоска, бачите, отакі вже прирости маємо. Пробував розщіп. Я кажу, ще раз нагадую, я тільки вчуся сам щіплювати. Це результат в розщіп. І ще що замітив, характерно те, що накривав, наприклад, кульочком замотував, то прижилось, то, що не накривав. Як бачите, зараз теж тут покрашена копуліровочка, китайська плівочка. І от такі у нас прирости. А тут, похоже, є підсихання. Скоріше всього, не прийнялося, але не відламуємо, будемо чекати. І от такі у нас результати. Тут бачимо, знизу теж немає результату. Відсутність результату також результат. Це знаходжусь тут в мами. У мами також сажу садочок. О, тут бачимо щеплення грушки. О, якась літня, не пам'ятаю сорта. І це, що защепляв, також не знаю, але ось такі результати. А це черешня на вишню. Результату немає. Хочу замітити, дуже рано, а може початок березня щіплював. В себе в садку є щіплення. Щіплення є черешні на вишню, то є результат. Є результат, покажу пізніше. Всім гарного дня, гарних врожаїв, слава Україні!